Вітаю всіх! Хочу зробити відео для міста Миколаїв. Тому що я бачу в новинах, що його чіпають сильно. Гади. Давайте так. До кінця 2023 року місто Миколаїв буде зменшено обстрілів дронами, ракетами, всією цією гидотою. До кінця 2023 року. Миколаїв. Що у вас тут цікаво? Ой. Угу. Відразу дві карти. Ви дивіться, що. А тут багато чого є. Намагаються приховати. Цікавого. О, Миколаїв. У вас є те, що дуже цікавить ворога. І це хочуть здати аж бігом. Але повинен бути захист. Захист повинен бути. Так, у вас там є місця, які цікавлять дуже. Але їх треба захищати. І захист є на Миколаїв. Є захист. Це дуже добре, що є захист. Невже? Але треба бути дуже пильними і вночі. Вночі зненацька може летіти всяка гидота. І Миколаїв можуть здавати. Можуть здавати позиції, що де знаходиться. Я прекрасно розумію, що може бути, і що ви можете бути навіть транзитом чогось. Ох, Миколаїв, будьте дуже обережні. Будьте дуже обережні. Давайте так. Що подивимось. До кінця 2023 року в місті Миколаїв буде починатися досить спокійне, врівноважене життя. Давайте подивимось. Так, цікаво. О. Так, добре. Ух ти, буде цікава новина. Миколаїв. Ну, буде вам щось добре, цікаве. Так, буде. Для Миколаєва буде. Бережи. Ну, Миколаїв, так, чекайте теж. Все, далі не буду. Чому розумієте? Так, дивіться, Миколаїв. Є <clears throat> висока поважна особа, яка за цим керує. І є дуже добра велика сила в Україні. З трьох літер називається. ЗСУ наші. І є кораблик.
Подивіться відео про Херсон, миколаївці, будь ласочка, подивіться, і ви зрозумієте, чому в кінці року вам стане набагато краще і так неочікувано, зненацька. Тому що оцей кораблик і вам допоможе. Дуже. Тому Херсон, Миколаїв, допомагайте кораблику швидше попливсти. І скажу так, буде краще. Грудень місяць — це місяць, не знаю, мрій, бажань. Забажайте. Я народилася у грудні, тому завжди загадую бажання, але я не знаю, як збудеться моє бажання велике, велике чи ні. Але загадуйте бажання. Це Новий рік, це магічний місяць. Тому я дуже вам бажаю, щоб у грудні у вас було добре, ви зустрічали Новий рік весело і спокійно, в спокої, щоб ви трошки розслабились. Новий рік. Все-таки свято, трішки треба розслаблятися.